Доброго ранку, церква! Це ще один чудовий ранок, коли ми можемо читати Старий Заповіт, для того, щоб через сторінки Старого і Нового Заповіту сповнюватися пізнанням Христа, сповнюватися красою Його благодаті, дякувати Йому за те світло, яке Він приніс в наше життя, щоб ставати до Нього ближчим і ближчим. І я хочу прочитати уривочок із 13 розділу книги Второзаконія з 1 по 4 вірш. Бог говорить такі слова через Мойсея. «Если восстанет среди тебя пророк или сновидец, и представит тебе знамение или чудо, и сбудется то знамение или чудо, о котором он говорил тебе, и скажет притом: пойдем вслед богов иных, которых ты не знаешь, и будем служить им, то не слушай слов пророка сего или сновидца сего, ибо через сие искушает вас Господь Бог ваш, чтобы узнать, любите ли вы Господа, Бога вашего, от всего сердца вашего и от всей души вашей. Господу Богу вашему последуйте, и Его бойтесь. Заповеди Его соблюдайте, и гласа Его слушайте, и Ему служите, и к Нему прилепляйтесь. Дивіться, Господь говорить дві важливі думки через цей уривок. Перша важлива думка полягає в тому, що знаміння та чудеса, які можуть робити люди, вони вказують в деяких випадках, вказують на те, що діє надприродна сила. Але навіть тоді, коли вони вказують на те, що діє надприродна сила, і коли вони збуваються, це ще не означає, що слова, які говорять ці люди, вони є істинними. І Господь говорить, що якщо між вами повстане пророк, який скаже слово і покаже знаміння, і ці знаміння збудуться, то це не означає, що ті слова, які він говорить, вони варті того, щоб їх слухати. І Господь пояснює, чому так відбувається. Чому він допускає, щоб лжепророки, вони не просто робили знаміння й чудеса, а щоб ці чудеса, вони збувались. Чому Господь так робить? І Господь говорить, що через це Він випробовує серця людей. Він випробовує серця тих людей, які належать до його народу, або вважають, що вони належать до його народу. Випробовує, чи люблять вони Бога, чи приліпились вони до нього серцем, чи прийняли вони істину про нього, яку вони бачили, у своє серце. І якщо цього не відбулося, якщо люди лише розумом прийшли і сповнили себе знаннями про Бога, але не впустили Його Слово в своє серце, то ці лжепророки обов'язково заволодівали серцями, умами цих людей і вели їх від Бога. І цьому є Божий задум, цьому є Божа краса. Подивіться, Христос, ставши людиною, Він прийшов у цей світ і прийшов як пророк. Чи є який пророк, який явив би більше знамінь і чудес, чим Христос? Ні. Чи є якийсь пророк, який в більшій би повноті відкрив Євангеліє, який відкрив би Боже Слово? Ні. Але на сьогоднішній день є багато людей, які знають Євангеліє, які знають основні істини християнства, які знають про народження Христа, які знають про Його голгофські страждання, які знають про те, що Він помер і воскрес, і Його воскресіння є найбільшим знаменням, яке свідчить про істинність цього пророка. І Бог обіцяв Мойсею, що прийде пророк, і цим пророком є Христос. І Новий Заповіт пояснює нам одну важливу обставину. Він говорить, що в останні часи діяльність лжепророків, вона буде підсилюватися. І прийде Антихрист, і приход Антихриста буде пов'язаний з приходом його лжепророка, який дасть великі знамення і чудеса. І так, як у старому заповіті, люди, які не приліпились своїм серцем до Бога, люди, які не полюбили Божу істину, повірять цьому лжепророку. Так і в цей час будуть люди, які повірять пророку Антихриста. Ті люди, які роками чули про смерть і воскресіння Ісуса Христа, але не приліпились серцем, не прийняли цю істину в серце, не увірували. Вони повірять цьому лжепророку і послідують за ним. І неважливо буде тоді, до якої конфесії належить людина, є вона католиком, чи є вона протестантом, чи є вона православним. Важливим буде лише те, чи впустила ця людина Євангеліє до свого серця, чи живе вона цим Євангелієм, чи приліпилася вона через Євангеліє до Бога, чи лише вона, ходячи до церкви, знає деякі істини і, можливо, навіть сповідує, що це правильні істини. Прийде час, коли віра кожної людини, вона буде випробувана. І ті люди, чия віра не справжня, вони підуть вслід за цим лжепророком, і Біблія говорить про те, що це буде покаранням для них, покаранням за те, що вони не полюбили істину. Брати та сестри, подивіться, яка велика сьогодні Божа благодать до нас. Бог не просто звістив нам істину, але, померши на хресті, Він явив нам велику любов. Євангеліє, воно просто сповнене любові Божої до нас. Воно просто сповнене краси. І воно таким є саме для того, щоб ми могли не просто повірити в Бога, щоб ми могли полюбити Бога, щоб ми через Євангеліє могли приліпитися до Нього, щоб наше серце, воно пустило глибоке коріння в євангельські істини, щоб це коріння, воно зробило нас людьми, які не просто знають Євангелія, які живуть Євангелієм. І коли ми таким чином будемо пізнавати Бога, коли ми таким чином будемо сповнюватися Його любов'ю, Його красою, наші серця, вони будуть захищені від неправди. Наші серця, вони будуть захищені від різних лжевчень, які будуть все більше і більше сповнювати цей світ. Тому сьогоднішній уривок, він має важливе слово до нас. Ті з нас, хто є християнами, ми покликані Богом більше і більше занурюватись в Євангеліє, робити це щодня, супроводжувати всяке читання Біблії глибоким перебуванням в розміркованій молитві. Моліться, розмірковуючи про кожне слово, про кожну істину Євангелія, моліться про те, щоб ці істини, вони глибоко і глибоко заходили в ваші серця, щоб ці істини, вони викликали у вас любов до Бога, бо саме серце, люблячи Бога через істину, воно свідчить про те, що ви прийняли Христа як пророка. Воно буде захищати вас від лжевчень, яких все більше і більше буде ставати навколо нас. Також цей уривок, він має важливе слово до тих людей, які ще не увірували в Христа, які ще не навернулись до Нього. Чуючи Євангеліє, ви відкидаєте Його, ви не пускаєте Його в своє серце, і одного разу ваша віра буде випробувана. І коли ваша віра буде випробувана, то лжепророк поведе вас за собою, поведе вас на погибель. Але Божа благодать і Божа милість, вона ще сьогодні спрямована до вас, ще сьогодні у ваших руках є Біблія, ще сьогодні звучать слова проповіді Євангелія, через які Божий пророк, Месія Христос, Він говорить до вас. Він бажає вам відкрити Бога. Він бажає сповнити ваше серце Євангелієм, щоб, приліпившись до Нього, ви слідували за Ним і мали життя вічне. Амінь.